Привіт! Нещодавно я записувала для вас відео, і на цьому каналі з'явилася інформація про те, що я шукаю роботу. Поговорили ми про те, що завжди у будь-якій ситуації, будь-якому проєкту потрібна подушка безпеки. Тому, власне, я вирішила записати цей відеопідкаст для того, щоб поділитися з вами своїми спостереженнями. В одній мудрій книжці сказано, що гроші дають захист. І це справді так, тому що коли ти маєш фінансову подушку, фінансову подушку безпеки, то в процесі, коли ти запускаєш свою справу, можеш бути спокійний, що в твоєму осередку життя є за що жити. В тебе є можливість задовольняти базові потреби своєї сім'ї. І це насправді дуже сильно важливо. Навіть якщо ти дуже суперкрутий спеціаліст і дуже багато всього можеш взяти на себе, наприклад, мова йде про інфопродукт, власне, те, що я пропоную своїм клієнтам. І ти можеш, наприклад, написати сценарії, зробити запис відео, змонтувати відео, ти можеш продумати майстермайнди, проводити ці майстермайнди, тобто велику левову частину роботи ти можеш проводити самостійно. Що, що в мене в інфопродукті є? У мене ще є конспекти, не просто конспекти, а конспекти з зображенням у виді слайдів, які дуже легко читаються. І навіть якщо ти все ось це можеш самостійно зробити, це все одно інвестиція. Інвестиція твоїх грошей, тому що твій час – це дорівнює твої гроші. Вибачте, мені дуже жарко. <laughs> Не тому, що я переживаю, а тому що а, сьогодні у нас справді тепло. А до тепла у мене ось у мене свої стосунки. Але то не важливо. Так от, коли ти робиш всю роботу навіть самостійно, то прийнято рахувати, що це я не вкладаю грошей, тобто це якби моя інвестиція в майбутнє, тому що воно мені потім окупиться. Але насправді ти витрачаєш на це багато часу, можливо, навіть весь свій час. Це однозначно впливає на твою подушку безпеки, тобто на твою сім'ю, і ти розумієш, що в цей момент ти міг би, могла би заробляти гроші, але ти їх не заробляєш, тому що ти вкладаєш свій час у свій проект. Якщо ти не маєш ось цієї подушки безпеки, фінансового забезпечення на ось цей період, то уже однозначно йдеш в мінус. Що для тебе це означає фактично? А якщо говорити про емоції, це може дуже сильно вибивати тебе емоційно, тому що розумієш, що повинен би приносити кошти у свою сім'ю, а ти їх не приносиш, і емоційно ти від цього постійно знаходишся в напрузі. Але навіть якщо умовно ти можеш робити все-все-все-все-все, щоб про тебе дізналися, тобі потрібно про себе говорити. Говорити через рекламу. І навіть при умові, що ти настільки геніальна особистість, що можеш самостійно налаштовувати рекламу і тобі не потрібен таргетолог, все одно, коли мова йде про рекламу будь-яку будь-де, це означає, що на даному етапі тобі потрібно витягнути з своєї кишені грошей, вкласти в цю рекламу. І в цей момент ти все одно продовжуєш ризикувати, тому що твоя реклама може не окупитися. Тут ми говоримо про те, що у, те, Задля безпеки твого емоційного стану і базових потреб твоєї сім'ї вже на даному етапі у тебе повинен бути запас коштів для того, щоб вкладати в свою справу. Оскільки потрібен час на тестування гіпотез, для того, щоб знайти свої точки, на які буде реагувати твоя аудиторія, кожна людина свідомо, вона повинна розраховувати, що в цей момент вона ризикує і є шанс того, що ці гроші не повернуться. І це така реальність. І тут я, можливо, розповідаю якісь очевидності, як я <laughs> завжди про це говорю, але насправді від цього дуже залежить твій внутрішній стан. Адже коли ти запускаєш свою справу, то потрібно зжати свою волю в кулак, відключати емоції, включати свій раціональний розум. Твоя раціональність буде рівно пропорційно залежати від того, наскільки якісна у тебе фінансова подушка. Бо якщо у тебе немає ось цієї якісної фінансової подушки, вона десь тут, то і твій емоційний стан поступово буде скочуватися сюди. Так ми влаштовані, це наша психологія, і тому важливо приймати холодні рішення. Наприклад, якщо в тебе немає фінансової подушки, то ти можеш працювати на півставки, на повну ставку і комбінувати зі своєю справою. Або якщо у тебе є фінансова подушка, забий на це все, про що я говорила, і продовжуй робити свою роботу. Але важливо пам'ятати, що для того, щоб щось отримати, потрібно щось віддати. Як говорять поляки, coś за coś, тобто щось за щось. Маючи тільки голий ентузіазм, дуже складно досягнути успіху. І, власне, тому часто ідеї, які народжуються в головах людей, вони круті самі по собі, вони класні самі по собі, але для їх реалізації не, не вистачає розуміння, що таке фінансова подушка і як ця фінансова подушка пов'язана з емоційним станом. Вважаю, що важливо говорити про такі речі, тому що коли ви навчаєтесь, ну як і я завжди навчаюся десь у різних інфлюенсерів про те, як будувати свій бізнес, особливо інфобізнес, то всі говорять про настрій, про те, щоб ти горіла своєю справою, що це дуже сильно важливо любити те, що ти робиш. Але важливо розуміти, що окрім любові і горіння своєю справою, вам потрібно розраховувати на фінансові вкладення. І про це зазвичай всі мовчать. Але реальність така, що без фінансових вкладень у свою справу нічого не вийде. А в цей період, доки ви вкладаєте в свою справу, важливо, щоб у вас був спокій ззовні, тобто у вашій сім'ї, або якщо ви один, то все рівно у вас повинна бути подушка безпеки, і ви маєте знати, що вам буде де спати, у вас буде що їсти, і вам буде як купити собі одяг, або вам буде за що полікувати собі зуби. І це важливо завжди усвідомлювати. Я говорю про те, про що завжди, як правило, замовчують. Тому дуже сподіваюся, що цей підкаст, відеопідкаст, цей формат вам зайде. Я чекаю ваших реакцій, тому що впевнена, що світ будується на гармонійних відносинах, де ти і береш, і віддаєш взаємно. Обіймаю.